Всім hello, зараз тридцять перше грудня, і це новорічний влог. Всім добрий день знову. Я роблю олів'є. Вот. А куда вы едете, господи? Вот, я сейчас ріжу картошку, мені ще огірки залишились, і все. Я зробила. Ух ти, пух ти. Вот така вот. Така от красота. От зараз у нас, до речі, вже не знаю, скільки часу, десь дві години. От. Це мій брат Нікіта.
шістнадцять двадцять три.
Зараз у нас шістнадцять двадцять три, там сидить Андрюша, мій брат. Я, напевно, зараз буду фарбуватись і трішечки збиратись. Вот.
Що вам ще розказати? Я не знаю, для мене двадцять двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, він був дуже цікавим взагалі, от, тому що в цей рік було дуже багато змагань. Загалом, в принципі, мій ріст як танцівника, я дуже виросла в танцях. От, що ще можу вам розказати? Е, В принципі, загалом був дуже веселий рік. От, нап- наприклад, е, літо взагалі було дуже веселе, я дуже багато проводила часу зі своїми друзями. От, що вам ще можу розказати? Та, в принципі, ну, я не знаю, почала вести TikTok, Instagram більш прям часто. От, тому переходьте, дивіться, слідкуйте, буду дуже вдячна вам. От, все, це є. Так, двадцять п'ятий рік, ще давайте поболтаємо про нього. Я навіть не знаю, що ще розповідати, бо, якщо чесно, просто дуже багато моментів. Багато дуже. І з командою, з танцювальною, і просто як самостійного саме танцівника, і там з друзями, і то, і сьо. От, мені здається, вони якісь різні. Я не розумію, що отут таке. двадцять шостий рік. Я дуже хочу а, багато виходити з сольником. От соло хочу своє, ще третє виходить, третє, четверте. От, потім з командою, з, з, звісно ж, на World of Dance з командою хочу. Дай Боже, ми зберемось, все буде хорошо. Звичайно, що результат хочеться від цього якийсь. А, м, ладно, не якийсь результат, а от хочеться хороший дуже результат. От. Загалом я дуже сильно люблю свою команду, в якій я зараз танцюю. Я не знаю, це, по-перше, моя перша команда танцювальна саме з сучасних танців, там хіп-хопу, це все. От, це по-перше. А, і по-друге, це настільки, от прям, ну, от наша команда це Native Fam, і от це прям реально Native Fam. Це прям настільки рідна родина, що ну я не можу. А, і там летить самолётик. О, Каріна, іди сюди. Це Каріна. Вона фотограф. Фотограф, психолог на минимальной ставке. Кто что орёт? А кто там? Папа, папа приехал.
Йо, Андрюша, ты готов к Новому году? Да. Да. Что ты дули крутишь это на YouTube?
Це неприпустимо.
Да. Мы сейчас запакуем подарок по ой, дедушке. Вот у нас тут вот такая офис.
What there's supposed to be about me?
Мені ніхто не дає е, заспівати цю пісню. Я тільки починаю її співати, е, все, ну капець.
Всім ми треба. Ужас, ужас, просто ужас.
That's supposed to be baby, <laughs> cover up your life, stop acting crazy. Remind me of the good times daily.
Ось так в итоге вийшло. Ось такий от подарунок для дідуся. От.
Us, they're not like us, <laughs> they're not like us.
Ми написали, значить, свої цілі, свої,
Отак от. Щось хотіла спитати. А,
свої цілі, свої...
а коли? <laughs> А коли буде? Е, ем, коли ти виставиш?
Я думаю, я сьогодні, після того, як ми відкриємо подарунки, я почну монтувати. Завтра я буду ще монтувати. Ну, я думаю, або...
А я там буду?
Ну, да.
Ну. А, окей.
Або завтра в <laughs> в коробці. Або завтра ввечері, або післязавтра. Так, ну як? Я не знаю, як воно зараз буде чутно. Ось такі от мікрофони цікаві. Я собі купила такий самий, тільки у мене в коробці він буде один.
Прийом. Я піду в іншу кімнату. Jazz song з.
Можна не отак уже цей мікрофон?
Да? Ну я ще не навчилася, я тільки починаючий блогер і.
Чуть-чуть. І кричи.
Окей.
Написали, значить, вдячність дві тисячі двадцять п'ятому року. Написали побажання на дві тисячі двадцять шостий рік. В принципі, це все, що ми зробили. А ще там летять десь шахедики. Отаких от ми реаліях живемо, да, з вами.
Baby, na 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 na, act you crazy. Remember the Sunday. <laughs> Acting shady, one day.
Так, зараз ми йдемо брати інтерв'ю у моєї сім'ї. Мама, як у вас справи?
Все добре.
Точно?
Ага.
Можна якісь подробиці цього вечора?
Об'їлись.
Хорошо.
У мене все добре, гарно почуваюся, треба йти жарити м'ясо.
Мізім випити.
Теді? У нього все добре. Все, йдемо назад.
Я сама открою.
В нас вдома. І не сто сімдесят, а всі двісті двадцять. Так, як має бути.
Мама не подыграть.
Вже настав дві тисячі двадцять шостий рік. Зараз буде розпаковка моїх подарунків. Я не знаю, як його прикріпити нормально. О, вау, як круто. Коротше, ось такий пакетик, тут у мене всі подарунки. Перший подарунок у мене ось такий от блиск для губ від Kiko. У мене точно такий же був, він закінчився. Я дуже хотіла ще один такий, бо він реально дуже прикольний. Далі. Це подарунок від батьків. Мені подарували AirPods, які я дуже хотіла. Це четверті. Я їх уже, правда, розпакувала. Ось такі.
Клас! Я дуже рада, я прям дуже хотіла їх. Ще це ось такі от, там був пакуночок "Дивні дива", і мені попався хопер. Далі подарунок від е, мого брата і від батьків е, мого брата. Це ось така от маска для обличчя, вітамінна маска. Ось вона ось така. Її тут я не знаю скільки, ну от сто мілілітрів, я не знаю, це на дуже багато вона вистачить. Ось така ось. Далі у нас е, зволожувальний крем-гель для тіла. Далі у нас точно така ж сама, ну, типу, це одна лінійка. Це у нас уже гель для душу. Тобто далі ось такі от цукерочки. Це у нас Millennium, ось такі от. Я, чесно, я їх ніколи не куштувала. І ось така от розчіска для волосся. Дуже рада за всі подарунки. Дякую просто моїм батькам. Не тільки батькам, всім дякую. От, я дуже рада. Буду зараз їсти конфетки, дивитися на хопера. От, і мазати губи. А, ну і слухати музику, конечно же. Вот. Я всіх вітаю з Новим роком. Бажаю кожному щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Хай дві тисячі двадцять шостий рік принесе вам тільки щастя, тільки багато веселих, багато чарівних моментів. Всіх вітаю, всіх з Новим роком. Муа!